Сєвєрсталь із Череповця стала переможцем відкритого Кубка Донбаса 2012. Недосяжними для конкурентів на турнірі у Донецьку підопічні Андрія Назарова стали після перемоги над автомобілістом із Єкатеринбурга. Перед заключним для себе ігровим днем Сєвєрсталь знаходилася на першій позиції з 6 очками. У автомобіліста Донбаса і Лева було по 4. Ну і СКА замикав турнірну таблицю, маючи 3 пункти у доробку. І почали ударно цей матч підопічний Назарова. Закидають вже на 27-й секунді. Геннадій Столяров, ви бачили, відзначився після передачі капітана череповчан Кетова. Ворота команд захищали з самого початку поєдинку у автомобіліста Євгеній Лобанов. Ну а на останньому рубежі Сєвєрсталі знову з'явився Кошечкін. І ось казус, який стався із Лобановим. Ситуація дуже неприємна для голкіпера. Втратив він шайбу із поля зору. І, чесно кажучи, якби навіть встиг її побачити і інстинктивно звів щитки, то швидше за все і в цьому випадку б шайба опинилася у воротах. Так що можна з одного боку поспівчувати Лобанову, а з іншого треба трішки пильніше спостерігати за тим, що відбувається на майданчику і за діями опонентів. 2-0 відзначився на добиванні Ніклас Бергфорс. Саме він проштовхнув шайбу у ворота суперника, і сталося це на 16-й хвилині. Бергфорсу асистували Лехтанен і Ємелеєв. 3-0 стає рахунок. Олександр Рязанцев черговий раз на турнірі розряджає свою гармату у більшості. 19-та хвилина. Лобанов знову пропускає, але утримується у воротах. Надали йому нагоду ще проявити себе. Здавалося, це повинно спрацювати у другому періоді. В принципі, додали трішки у активності хокеїсти автомобіліста, намагалися відповідати рівню суперника. І, врешті-решт, відзначилися таки у більшості закинутою шайбою. За затримку ключку було вилучення у складі Сєвєрсталі. І опинилися в 5 проти 4 суперників. Йозеф Страка з передачі Браніслава Мезе. Ну, власне кажучи, тут Мезе останнім просто торкнувся шайби, після чого вже фактично перед порожнім кутом вона знаходилася, і Йозеф Страка закидає у ворота Кошечкіну. Ось цей момент. І партнер намагалася Кошечкіну допомогти. Тут нічого не допомогло. Втім, навіть після того, як вдалося відіграти одну шайбу автомобілістам, не з'явилося враження, що повертається справжня інтрига у цю зустріч. І це підтвердилося на 28-й хвилині, коли в ситуації 4 на 4 Денис Казіонов закинув ще одну курйозну шайбу у ворота Лобанова. Після чого Євгеній поступився на останньому рубежі Крісу Холту місцем.
І ще один повтор хитрого кидка Дениса Казіонова. Ви пам'ятаєте, мабуть, як неприємно розпочався один із поєдинків на цьому турнірі і у самої Сєвєрсталі, коли програли Леву з рахунком 0-4 підопічні Назарова. Тоді Олександра Трянічева, який пропустив три шайби, замінив на останньому рубежі Василій Кошечкін. Але, окрім цієї поразки, в активі, ще раз згадаємо, Сєвєрсталі, перемога над СКА з рахунком 3-1 і успіх в матчі з Донбасом 2-0 обіграли дончан, хокеїсти із Череповця. І ось у цьому поєдинку заключному у передостанній день турніру проти Автомобіліста остаточно оформило за собою звання найкращої команди Кубка Донбаса 2012. А от красиву риску під результатом цієї зустрічі 5-1 на користь Сєвєрсталі підвів Олександр Рязанцев, оформивши дубль, причому шайба після його кидка полетіла прямісінько у сітку воріт суперника. Зверніть на це увагу. Отже, всі чотири матчі на цьому турнірі відіграла Сєвєрсталь і стала недосяжною для опонентів, а на другу і третю позицію претендують і СКА, і Лев, і Донбас, і Автомобіліст.